Ісус сказав своїм учням: «Хто з вас, маючи друга, піде до нього у половині ночі та скаже йому: «Друже, позич мені 3 хліби, бо приятель мій прийшов до мене з дороги і не маю що йому запропонувати». А той зсередини у відповідь скаже: «Не турбуй мене, вже двері замкнені і діти мої зі мною на ліжку. Не можу встати і дати тобі». Кажу вам, навіть якщо він не встане і не дасть йому заради дружби, то через його настирливість встане і дасть йому, скільки той потребує. І я кажу вам, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожний, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчинять. Коли в когось з вас, батьків, попросить син риби, чи замість риби подасте йому змію, або коли попросить яйце, чи подасте йому скорпіона? Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше Небесний Отець дасть Святого Духа тим, які в Нього просять. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому фрагменті Євангелія від Святого Луки Христос подає нам конкретну науку на тему того, як повинна виглядати молитва. Ісус наголошує, що Отець Небесний завжди вислуховує наших молитв. Просіть і дасться, шукайте і знайдете, стукайте і вам відчинять. Проте дуже часто нам може здаватися те, що всі ті молитви, які ми заносимо до Господа, вони залишаються невислуханими. Проте у сьогоднішній перикопі передусім йдеться про те, щоб ми молилися так, як потрібно, щоб ми мали відповідне налаштування на цю молитву. І сьогодні наш Небесний Учитель прагне нас навчити декільком речам. І перша річ, якої нас хоче навчити вчитель з Назарету, це те, що молитва має бути стабільною і вона має бути ревною, а також витривалою.
Ісус заохочує кожного з нас молитися без знеохочення. Хоча так не завжди трапляється, завжди приходить якесь змучення молитвою, бажання перекласти її найкращий час, може пізніше, а там, а там, а там, а там. Ну і може трапитися так, що взагалі забудемо про молитву. І дуже часто так трапляється через те, що нам здається, що Господь справді не вислуховує наших молитов, проте це не є так. І хоча наша молитва не вислухана зараз, тепер, це не означає, що Господь взагалі відкидає і не чує її. Той образ надокучливої людини, яку використовує Ісус, говорить нам, що якщо ми з такою ж самою наполегливістю молитимося до Бога, то ми отримаємо. Адже Господь Бог, Він є нашим другом, але передусім Він є і також нашим люблячим батьком. Батьком, якому нічого не є шкода для власних дітей. Друга річ, якої прагне нас навчити сьогодні Господь, це довіри і синівської любові. Адже Боже батьківство є досконалішим від земного. Адже якщо ви, будучи злими, вмієте давати добре вашим дітям, то оскільки є добрим ваш Небесний Отець, який дасть вам Святого Духа. І останньою третім уроком від Ісуса є те, що Ісус заохочує нас просити про цього Святого Духа. Святий Дух, який допомагає нам у молитві. Також Христос заохочує нас, щоб, молячись до Отця Небесного, ми не зосереджувались на матеріальних речах. Блаженний брат Гіл, вірний супутник святого Франциска, так підсумовує сьогоднішню Євангелію. Молись з вірою і побожністю, бо благодать, яку тобі колись не дарував Бог, може уділити за іншої нагоди.
Зі свого боку покірно склади Богові це до рук, а Бог обдарує тебе потрібними дарами згідно зі свого вподобання. Отож, дорогі брати і сестри, я бажаю вам, щоб наша молитва була витривалою. Молитва, яка є скерована до Бога як до нашого Небесного Батька, який справді знає, що нам є необхідним. Адже Господь прагне обдарувати нас щастям. І не таким щастям, яке проминає, але щастя, яке триває вічно. Амінь.